Всім привіт! Замовив ось такі ось бльосна. 10 штук. Всякі різні. Виглядають досить якісно. Гачки гострі. Провіряв, вже вколовся. В подарунок ще йде бокс такий. Коробочка. Досить якісно виглядає, так що рекомендую. О, летить далеко. Метрів, мабуть, з 25-30. Хоч і невелика вага. Як виявилось, є в наборі і важчі бльосна. Летять вони, звісно, достатньо далеко. Але дві такі я вже відірвав, так як вони важчі, так ідуть вони нижче. Так що майте це на увазі. Ну, я думаю, хто на опиті, той все це знає. Так що такі вам пироги. Рибалка увінчалася мінус двома бльоснами. Всім гарної рибалки.